Я давно слідкую за творчістю Алекса Ґарленда і досі не можу остаточно сформулювати своє ставлення до нього. Він точно має унікальне режисерське бачення, але як сценарист для мене він просто дуже хороший професіонал, але не геній. Він щоразу буквально за крок від того, щоб написати щось справді велике, і щоразу йому не вистачає зовсім трохи. Його фільми завжди хочуть щось сказати, але не прямо. Деякі з них надто складні і не розумієш, чи був там справді гарний задум, чи це просто псевдоелітарність, а деякі недостатньо складні, коли начебто і метафора, але дуже проста. І ось у двадцять четвертому вийшов фільм «Повстання штатів», який виявився справді класним та добре прописаним. А цієї весни вийшов ще один фільм «Бойові дії», і обидва ці фільми про війну. Про них я й хочу поговорити в цьому відео. «Повстання штатів» виявився ідеальним фільмом. Він вийшов у потрібний час великих змін та нестабільності перед обранням Трампа. До того ж, при всій камерності фільм виглядає по-блокбастерному дорого, на відміну від попередніх робіт режисера, і це привабило більше глядачів. Але й сценарно фільм вийшов чудовим, лаконічним та повністю закінченим. Фільм замислювався насамперед не про війну, а про проблему довіри до ЗМІ. Саме тому Гарленд поміщає журналістів-репортерів у декорації війни, місце та час, коли вони під максимальною загрозою, і при цьому мають бути об'єктивними, не повинні обирати сторону та бути неупередженими медіаторами між подією та кінцевим споживачем новин. Гарленд не розкриває політичних причин конфлікту у своєму фільмі, але це й не потрібно. Глядач, який стежить за політичною обстановкою у світі, і так усе розуміє. А якщо глядач не стежить за обстановкою, ну що ж, саме час почати це робити.
А ви в курсі, що по всій Америці просто зараз триває громадянська війна?
О, звісно, але ми поза політикою.
Герої Гарленда – живі люди, страх межує у них із цинізмом. І на прикладі історії Джесі у неймовірному виконанні Кейлі Спені ми бачимо еволюцію. Вона з м'якотілого аматора стає справжнім професіоналом, тим самим неупередженим журналістом. У фіналі це становлення показано дуже наочно. І що найцінніше, Гарленд не дає висновку з цього приводу, добре це чи ні, чи повинен репортер виявляти людяність, чи повинен просто добре виконувати свою роботу. На це питання глядач має відповісти сам.
При тому, що «Повстання штатів» відмінне кіно, у мене все ж таки до нього є одна претензія. Я не можу позбутися думки, що фільм занадто красивий. Так, є кілька досить моторошних сцен, але навіть від них важко відірватися, і певною мірою це можна вважати романтизацією бойових дій. Хоча сама війна тут це все-таки декорація, але дуже красива. І це тільки моя здогадка, але, можливо, саме тому Гарленд наступним фільмом знімає бойові дії. Останній фільм Гарленда «Бойові дії» був задуманий та зосереджений саме на війні, без будь-яких прикрас. Сама ідея створення фільму цікава. Під час роботи над повстанням штатів Гарленду сподобалося, як професійно працював військовий консультант Рей Мендоза, та запропонував йому подумати над фільмом, який буде максимально наближений до реальних бойових дій. Мендоза погодився. Так вони удвох, як співавтори, зняли фільм про реальне бойове завдання Мендози, що ґрунтується на спогадах його учасників. Однією з причин показати саме ці події було те, що під час завдання побратим Рея Еліот Міллер отримав безліч травм і втратив пам'ять про той день. Таким чином, фільм «Бойові дії» частково можна вважати документальним, хоча усі події відтворені з пам'яті його учасників. До того ж, ідея фільму полягала в тому, щоб не використовувати складних візуальних ефектів, закадрової музики та інших кінематографічних прийомів. Головна мета – передати жах війни. Вибухи, кров, відірвані кінцівки – це все без прикрас є у фільмі.
Мені, мені потрібен морфін.
Добре. Морфін.
Морфін.
Мені здається, цим фільмом Гарленд закрив ту, у лапках, помилку повстання штатів. Бойові дії, звісно, не з тих фільмів, які принесли великі гроші, хоч він і окупився. Цей фільм з тих, які, на перший погляд, не є обов'язковими, але вони важливі для перегляду, щоб розуміти, чого варте будь-яке бойове завдання. Чи можливо через фільм, та й взагалі через будь-який твір, донести цю думку для глядачів – питання відкрите та дискусійне, але Алекс Гарленд спробував. І крапка.